Привіт! Сьогодні будемо робити невеличку вправу з кольорами. <clears throat> В інстаграмі я вже опублікувала цю діаграму з кольорами. Ви можете намалювати свою, роздрукувати, взяти з екрана, як хочете. Перша вправа дуже легенька, еталонна, так? Беремо наш маятник і, наприклад, шукаємо колір нашої заданої чакри. <clears throat> Наприклад, який колір моєї чакри сонячного сплетіння? Який колір? Будь ласка, зразу показує жовтий. Так, а вам не дуже видно, правда? Показує жовтий. Так, а як мені так взяти, щоб вам було видно? Другий етап. Беремо олівці кольорів, які в нас є на діаграмі. Так, ось я, наприклад, взяла два зелененький, і він насправді помаранчевий, не знаю, чи дуже видно з камерою. Він помаранчевий. <laughs> І а робимо вправу. Беремо наш маятник. Якого кольору цей олівець, якого кольору цей олівець, якого кольору цей олівець, якого кольору цей олівець. Зелений. Тобто працюємо. Далі наступний. Якого кольору цей олівець, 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 якого кольору цей олівець. Рух сталий, і це помаранчевий. Тобто наш маятник прекрасно справився з завданням, і в нього є еталон зеленого і помаранчевого олівців. Що ми робимо? Беремо чимось, чим накрити. Беру полотенечко. Зараз гарно перемішаємо. Одне на одного перекрутіть, як хочете, так? Так, що головне, щоб не було видно. Тепер зараз будемо брати якийсь один. Якийсь взяли. Так, не видно ж, не видно. Чудово. І треба тепер за допомогою маятника зрозуміти, який це колір. Поїхали.
Якого кольору лежить олівець на книжці? Якого кольору лежить олівець на книжці? Якого кольору лежить олівець на книжці? Ніколи не поспішайте, чекайте, поки маятник буде мати дійсно сталий рух. Ну, тут гарно сталий, тобто він навіть не шукає. Очевидно, що зелений. Ну що, поїхали? Так і є. Зелений колір. Ось так просто. Тобто починаєте з того, що вам відомо, перевіряєте, що ви гарно налаштовані. Потім там можна зробити еталонну невеличку вправу, щоб маятник знав, що йому шукати. Це також дуже хороший етап, особливо в кого не зразу виходить. Так? Тобто робіть отакими маленькими кроками. І потім вже заховаєте. Підіть трошки далі. Наприклад, нехай хтось для вас заховає якогось кольору, тільки ж беріть оці кольори, олівця чи якийсь інший предмет, і ви за допомогою діаграми взнаєте, що це за колір. Така вправа легка, проста і вона корисна, тобто не дуже вже така розважально грайлива, повинна у всіх вийти. Я бажаю удачі. Ось діаграмка ще раз вам. Напишіть, чи вийшло, які у вас успіхи. Авах!